На Кабая. Це якраз ще один привід поговорити про те, що збірна Франції хоче грати першим номером. Зараз Ярмоленко. Удар по воротах буде, є удар, але Уго Льоріс допомагає і Роману Зозулі, і нашим фланговим гравцям. Ротань зараз пішов вперед. І що буде робити Руслан? Його передача!
Ай! Так важкувато проставити. Адмар! Пас! Низом удар по воротах! Рикошет! От він момент.
Двох турах проти Челсі та Тоттенгема. Тому, можливо, якраз і Ремі замінить. Зозуля! Зозуля! Забивати треба! Удар! Гол!
один нуль! Збірна України на шістдесят першій хвилині відкриває рахунок у цьому матчі!
Можна грати! Можна грати! Ярмоленко! Ліворуч Коноплянка! Коноплянка отримує передачу! Євген залишає м'яч, підбирає під себе. І що буде робити далі? Коноплянка, Зозуля! Ще один удар! І Ерік Абідаль рятує.
Рибері. Хороший пас. Тримати удар, тримати удар, тримає удар Андрій П'ятов. І удар низом. Ух, дістав Андрій П'ятов. Дуже підступний удар, поля пак два сумнівні. Кутовий. Ух, який момент. П'ятов невпевнено вийшов. Це ж його...
Тягне час гравець збірної України. Зозуля! Зозуля!